Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
До кого звернутися? Ісаї тридцять, вісімнадцять. Господь буде чекати, щоб помилувати вас. У школі кожен захоплювався добродушністю і спортивними вміннями Джека. Він почувався дуже щасливим, коли піднімався в повітря, однією рукою тримаючись за скейтборд, а іншу витягував для збереження балансу. Почавши відвідувати місцеву церкву, Джек повірив у Господа Ісуса. Раніше в його родині були значні проблеми, і біль від цього він намагався заглушити за допомогою наркотиків. Через деякий час після навернення все в його житті, здавалося, владналось. Однак роками пізніше Джек знову почав вживати наркотики. Без належної підтримки та відповідного лікування він, зрештою, помер від передозування. Дуже легко повернутися до минулих звичок, якщо ми зазнаємо труднощів. Коли ізраїльтяни були налякані вірогідним нападом асирійського війська, вони звернулися по допомогу до єгиптян, до своїх колишніх рабовласників. Бог провістив, що це рішення призведе до згубних наслідків. Втім, попри хибний вибір ізраїльтян, він все одно продовжив про них піклуватися. Пророк Ісая сказав: «Господь буде чекати, щоб помилувати вас, і тому Він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами». Таким є Боже ставлення до нас, навіть якщо ми шукаємо допомоги в інших місцях. Він хоче нам допомогти. Певні дії та речовини можуть принести нам швидке відчуття полегшення. Однак Бог хоче дарувати нам справжнє зцілення. Чому так важливо усвідомлювати прояв Божої благодаті в часи труднощів? Як вам краще наслідувати приклад Божої вірності у своїх стосунках із Ним? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, звільни мене від грішних звичок. Допоможи мені звертатися до Тебе, коли я схильна шукати втіху в чомусь іншому. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.